Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'яте серпня двадцять третього року. Сьогодні я вам покажу один із самих смачних персиків, які в мене є. Ні, ну це не Т п'ять і навіть не Месина. Це, друзі, старинний персик, якому вже більше сорока років. От він був зрізаний, це ще дід садив і відбив. І от такий персик юбілейний або золотий юбілей. Їх тут небагато. Дуже смачний цей персик, друзі. Ну, в цьому році деякі з них от тріснули. Ви бачите, тріщина. Цей добрий. Ці добрі. Ну, є тріснутий, от тріснутий. Може, того, що не було два місяці води, а потім залив і воно репнуло. Ну, більше другі персики ніякі не, не репаються. Зараз ми його скуштуємо, друзі. Оце відбило від, від старого персика. І цьому молодому деревцю буде три роки. Зараз ми його зважимо. сто сімдесят вісім грамів. Ну, друзі, я це один розрізав, кісточка відділяється. Ну, в нього настоящий персиковий аромат. Він прямо тане в роті. Обов'язково треба такий персик посадити, прищепити. То, що він в цьому році репнув, такого не було сорок років. Справжній персиковий смак, друзі. Персик юбілейний. На цьому на сьогодні все. З вами був Петрович. Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення, друзі.